Служба безпеки України та Нацполіція проводять обшуки у канцелярії Київської митрополії УПЦ МП, а саме у керуючого справами митрополита Антонія Паканича, якого називають головним кремлівським лобістом. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на джерела у правоохоронних органах, які кажуть про те, що будуть нові підозри. Однак подробиці поки не розголошують. Також офіційно поліція наразі не повідомляла про обшуки. Водночас, за даними видання «Україна православна», обшуки проводять через нові підозри щодо його протизаконної діяльності, на додаток до тих обвинувачень, які вже розглядають. Зокрема, нібито йдеться про перешкоджання громадам у здійсненні законної зміни підпорядкування, зловживання посадовими повноваженнями і введення в оману вірян. А ось що про обшук говорить сам митрополит Антоній Паканич.
Хочу сказати, що щойно завершився обшук Київської митрополії. Точніше, обшук проводився в моєму кабінеті, тобто в кабінеті керуючого справами, приймальні, а також канцелярії Київської митрополії. В результаті були вилучені три комп'ютери. Слід констатувати, що обшук проводився коректно.
Антоній Паканич, митрополит Бориспільський і Броварський, народився на Закарпатті, навчався у Москві і розпочинав свою церковну діяльність саме там. Однак у 2002 році раптово повернувся до України, де зробив стрімку кар'єру. Зараз його називають фактично другою людиною в ієрархії Московської церкви в Україні. З грудня 2022-го він перебуває в санкційному списку президента. У 2023 році Антоній Паканич засудив представників УПЦ МП, які вимагали розірвати зв'язок із Російською православною церквою. За його словами, розрив із Москвою – це духовна смерть. Окрім цього, як зауважує Україна православна, Паканич нібито є другом проросійського олігарха Вадима Новінського, який був куратором та спонсором Московського патріархату в Україні. Нагадаємо, у травні 2022 року Українська православна церква Московського патріархату оголосила курс на незалежність від Московського патріархату, заявивши про самостійність від Москви. Проте після цього у Російській православній церкві сказали, що єдність з УПЦ МП зберігається. Українські правоохоронні органи неодноразово інформували про затримання чи повідомлення про підозру священникам УПЦ МП. Марта Занюк, телеканал НТА.